У Кропивницькому до новорічно-різдвяних свят на площі Героїв Майдану замість штучної ялинки встановили дванадцять сосен. Привезли їх і розміщували працівники комунального підприємства «Благоустрій». Це продовження акції «Кіровоградщина серцем з вами», яку започаткували торік, розповіла керівниця департаменту культури Уляна Соколенко.
Десять сосен ми присвячуємо містам-героям і дві сосни, одна з них присвячена волонтерам, тому що вони щодня працюють на нашу перемогу. І, власне, друга сосна – це Збройним силам України. Жодної копійки з бюджету не було виділено, так само, як і в минулому році ми за рахунок меценатів і спонсорів, тобто всі, хто небайдужі, нам допомагали. Власне, іграшки так само придбані працівниками обласної державної адміністрації, волонтерами.
Говорить, святкових заходів на площі не планують, прикрасять сосни у вівторок. На площі вони стоятимуть місяць.
Долучаються у нас і громадські організації, ну, наприклад, «Я Маріуполь», тобто релоковані заклади, територіальні громади, територіальні органи виконавчої влади. Всі, хто хоче, сім'ї, волонтери прийдуть і разом з нами, ми разом всі їх будемо прикрашати. Як вже сказала, іграшки і прикраси в нас є, вони залишилися з минулого року. Ми лише підкреслюємо те, що ми доєднуємося і підтримуємо наші міста, і таке символічне місце для дітей має бути, де вони можуть прийти і відчути хоч трошки якесь свято.
Подобалося. Я думаю, що все рівно тро- треба ж, свято є свято. Так що підтримую.
Хай хоч, ді- хоч діти порадіють. Правда, тут фо- фото наших загиблих і тут поруч з ними ялинки, то можна було десь в іншому місці, напевно, їх поставити.